Магія монтажу, і ми з вами знаходимося в корпусі, де можна придбати меблі. Да, на ринку Початок можна також придбати меблі. Тут дуже великий магазин. Е, Олег, вітаю вас, доброго ранку.
Вітаю.
Е, Ви називаєтесь White Cactus, білий кактус.
Так.
І я розумію, давайте зайдемо всередину. У вас тут е, будь-яка мебль, да? Це у вас м'які меблі тут, да?
Да, м'які меблі ми, ми пропонуємо шафи купе, кухні. Кухні виготовляємо як під заказ, так і шафи купе під заказ.
Ну, покажи ось кухні.
Да, кухні, фасади, Л Д С П фасади, М Д Ф, фарба, М Д Ф, плівка.
Ось шафи. Тобто це у вас е, велике якесь виробництво, да?
Да, у нас, у нас великий склад в Одесі є, також в інших містах, Оде- в інших містах України великі склади є.
України? Ага.
Да. В Одесі великий склад, шоурум знаходиться на ринку Початок.
Угу, шикарно. Значить, м'які меблі, різні дивани.
Ді, да, м'які дивани, прямі, кутові, дитячі дивани, шафи купе, кухня.
Шафи купе, кухні. Так, там у вас я бачив кроваті, да? Давайте зайдемо, ліжка різні.
Да. Також пропонуємо ліжка. Ліжка, дерев'яні ліжка,
Ух ти, клас, друзі, оце зараз дуже актуально. Ось з такими, я не знаю, підголовники, чи як це називається.
металеві ліжка. Да, м'я- це м'які ліжка з під'ємним механізмом. Механізм буває, буває дерев'яний, механізм буває металевий.
А ну покажіть. Опа. Ага.
Також великий вибір матрасів.
Так, матраси, це класно.
Е, безпружинні, ортопедичні.
Це розкладушка? Ух ти, клас.
Да, розкладачка.
А скільки вона коштує?
Да, розкладач з матрасом три тисячі п'ятсот.
Ну, це така, не, та- не такі, як раніше були, да, я бачу.
Да, з матрасом. З матрасом, да, вона на ламелях іде.
Вона.
З матрасом.
Угу, шикарно. Так, а е, скоро шкільний сезон. Чи є у вас е, столи для навчання?
Обов'язково, обов'язково є столи. От тут є пару моделей.
Ну, окей, окей, да. Ну, це, це просто приклади, але, ну, наприклад, там, я так розумію, різні кольори є, різні моделі.
Так, е, е, все вірно. То, е, на початку в шоурумі ми маємо деякі моделі, також комп'ютерні крісла.
Ага.
Е, на сайті, на сайті у нас вибір більше двохсот-трьохсот моделей столів письмових і крісел е, комп'ютерних.
Тобто, тобто є каталог, де можна подивитися.
Кон- е, да, да, да.
Ви порадите. А якщо треба під свій розмір, ви зробите?
Е, Уся мебель виготовляється під замовлення, е, любий колір, любий розмір, це все виробляємо теж.
Тобто, любий каприз за наші гроші.
Так.
Так, номера телефонів я бачу, покажи, будь ласка.
Номера телефонів нас можна знайти в інтернеті, ввести в гуглі меблі «Білий кактус», номера телефонів представлені ага. тут. А також якби, ми зна- знаходимося, знаходимося майже в центрі Одеси, селище Котовського, Ринок Початок.
Ага.
Також,
Я, я з вами згоден. Центр Одеси, селище Котовського, місто Початок. Мені це подобається.
також от новинка є дитяче углове ліжко з під'ємним механізмом і з ортопедичним матрасом.
І дуже зручно для, для діточок, друзі, ось це тепле, да, тобто вони сплять, вони не торкаються стінки, це не холодно, це класно.
Да.
Да. А скільки таке ліжко коштує?
Ліжко коштує одинадцять тисяч п'ятсот, спальний розмір дев'яносто на два, але розмір є сто двадцять на два, сто сорок на два. Матрас ортопедичний стоїть дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень.
Тобто дванадцять, близько п'ятнадцять тисяч гривень буде коштувати ось такий набір, да?
Да, комплект. Да.
Я так розумію, що і доставка є, да, і можна домовитися.
Да. Доставка, зборка, під'єм, підйом, все є. Да.
Угу. Ясно. Друзі, отак ринок Початок нас продовжує дивувати, да? Тобто тут можна придбати не тільки картоплю або кавуни і м'ясо. Бачите, ось великий вибір меблів. Так що приїжджайте на ринок Початок, ви працюєте кожного дня.
Кожен день з дев'яти до вісімнадцяти годин.
Дякую, гарного дня, було приємно познайомитися.
Взаємно.